Шучу.
Скажите спасибо, что не в купальниках.
Да это плохо.
Все, Юрій Васильович.
Можно выключить.
Да. Шановні колеги, будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. У нас сьогодні дев'ять членів виконкому, кворум присутній, тому можемо розпочинати. Є пропозиція затвердити порядок денний за основу. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. У нас є додаткові питання. Додаткове питання у нас просить розглянути Москалик Іван Володимирович про організацію дорожнього руху по вулиці Небесної Сотні на ділянці від вулиці Соборної по вулиці, до вулиці Театральної у місті Кременчуці під час виконання ремонтних робіт. Планується зробити ремонт вулиці Небесної Сотні. Е, Ми плануємо перекрити рух транспорту е, по цій вулиці, і, м, але ми залишимо рух е, громадського транспорту. Правильно, Іван Володимирович?
Тобто ми будемо, да, обмежувати по полосах, е, е, в залежності від того, на якій полосі, там три полоси в обидва напрямки. Спочатку перша полоса – це права напрямок е, на Крюківський міст, але найголовніше, на чому зосереджу увагу, що буде заборонена зупинка громадського транспорту на ділянці від, е, скажімо, бувшої центральної аптеки до е, центрального ринку. Тобто, щоб не заважали нам автомобілі, які постійно паркувались, ми встановимо відповідні знаки, з патрульною поліцією також погоджено і будемо працювати. Тобто там зупинки не буде під час проведення робіт.
М, Тобто зупинка ринок працювати не...
Ні, ні, зупинки е, звичайного транспорту, зупинка громадського транспорту як була, так вона, да, да, легкові автомобілі, які
Е, Мається на увазі оці пар, пар, караван вот эти, да?
Ну, так у нас же там і руху не буде, і тому і паркування не.
рух там буде. Ми поки рух просто обмежуємо.
Там е, будуть е, маршрутні, да?
Дві полоси постійно будуть е, працювати для руху. Ми будемо працювати лише на одній полосі.
Рух буде, а е, не буде стояти
Я зрозумів.
Там є
автомобілі
Ну, тобто,
схема
на ринку.
але все одно я, е, я б пропонував
відповідна.
А є схема, на, схема куди?
би зробити і, е, схема, схема є.
Схема є.
Діма, можеш вивести схему? Ну, от схема є, я можу її достати.
Ну, на, на,
Вам дам, Юрій Васильович, ви передивитесь. Та, ну, там все просто,
не занесли.
Ну, це ж наше менталітет.
но...
На екрані немає? Я согласовал это.
Я в прямому ефірі поясню.
Сейчас. Мы в прямом эфире, да? Так.
Так, давайте ми проголосуємо за включення і потім ще докладно, коли з'явиться у нас схема, ми будемо під час розгляду його ще додатково розглянемо. Прошу, хто за включення, хто проти, утримався. Рішення включено. І у нас
Ну, то порядок денний.
це в порядку денному. Все. Е, Тоді е, голосуємо в цілому порядок денний. Прошу, хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас перший доповідач Окунь Володимир Валентинович про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами у місті Кременчуці. Так, це у нас Коваленко Віталій Анатолійович. Це у нас нове встановлення борду. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступне питання у нас е, про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами у місті Кременчуці. У нас тут Ядрова Людмила Володимирівна.
Прошу, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно.
Один об'єкт.
Так, наступне питання у нас про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Тож, також Ядрова Людмила Володимирівна. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Ага. Так, наступне питання, будьте здорові, про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. У нас тут... <laughs> Так, перше у нас Ядрова Людмила Володимирівна.
А на
Наступне Ядрова Людмила Володимирівна.
А можна назад, назад? Це у нас а, Київ.
По Київській.
Київська.
По Київській. Наступне.
А там е, будинок не, не, не на Київській.
Ні, на Київській.
На Київській.
Просто да, тут на перехресті.
один дроб сорок дев'ять, це, це по Київській. Це останній будинок.
А.
Далі. Далі. Це у нас були переноси. Далі. Угу. Далі. Далі. Все. Шановні колеги, прошу, хто за, хто проти, хто утримався.
Іван Андрійович, а, а тут не... Іван Андрійович, можна питання?
Рішення прийнято одноголосно.
А ми тут не планували дорожку про, про, продовжити тут? Тротуара ніколи не було, ні?
Звичайно, планували.
Планували, так? Да?
Ну, у нас там тротуару не було. Тротуар на, на тій, ст- по тому боку.
Ні, у нас же ми, я коли був депутатом, то ми зробили дорожку до Школа зробили е, двісті вісімдесят сьомий
Ну, частково, да.
Там треба робити велодорожку, щоб...
квартал. Ну правильно, так тут я ж чому питаю, я тут на велосипеді їжджу.
Ну, от я же кажу, там треба робити вело з того боку тротуара, з цього боку велодорожку. Ну, це вже в майбутньому.
Юрій Олексійович, ви там такі колії накатали велосипедом, ну треба.
Та я понял.
А там у нього широкі... Е, так, наступне питання про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Тут у нас підприємець Козловська Оксана Миколаївна.
Я тут, наверное, напишу заяву на міського голову.
Далі.
Депутатське звернення.
Депутатське звернення.
Два об'єкти лише.
Два об'єкти. Шановні колеги, прошу, хто за, хто проти, хто утримався.
Щось я забув, забув.
Рішення прийнято одноголосно.
Нам треба звук виключити.
Так, Іван Іванович, з'явилась схема?
У нас ще основне питання, і нам треба звук виключити.
Ну, у нас воно ж без звуку. Ну, я просто запитав, щоб ми вже перейшли.
Ну,
Дім, виключаю. Так, питання.
Ні, поки ще.
Так, а я друга сторона там есть. Выведите, выведите мне схему, сейчас вам скажу, что вам
Так, шановні колеги, будемо чекати цю схему? Чи будемо приймати?
Я можу просто зробити фото, скинути Дімі на Viber, якщо є.
Ну, фото вон есть в этом. Сканую, Дима, две секунды.
А що ж давай?
Не, не, я сейчас, так я вот тут відсканую, у мене все, все під рукою.
Давай робі. Фото зробіть йому на Viber, ми виведемо, щоб журналісти не бачили.
Просто щоб вони могли проінформувати громадян.
Ну, тут, чесно кажучи, така схема, що тут не дуже все видно, як буде перекрито рух.
Не, не дуже зрозуміло, звісно. Ну, вам більше поясню.
Щас, щас.
Просто потрібно попередити кременчужан про те, щоб вони шукали інший шлях, тому що там будуть, скоріш за все, затори, буде не, не, не дуже, не буде дуже зручно проїзна ця вулиця.
У дворах. У дворах будуть закриті.
Іван Володимирович, скільки по часу планується виконувати там роботи?
До вересня місяця, на три місяці.
На три місяці. Угу.
І питання якраз, питання якраз в тому, що не стільки багато роботи по зняттю і улаштуванню асфальтобетонного покриття, а скільки багато роботи по шістдесят колодязів там знаходиться на цій ділянці. Тобто все це потрібно підняти в рівень, підготувати все. Так, Діма, я скидаю.
Шановні колеги, є питання до доповідача? Немає. Тоді ставлю питання на голосування. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно про організацію дорожнього руху по вулиці Небесної Сотні на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Театральної у місті Кременчуці під час виконання ремонтних робіт.
Ми там і тротуар будемо робити, да, Іван Іванович? І тротуар будете робити?
Ні, тротуар робити не буду.
І дати доручення управлінню інформаційних технологій, щоб вони і
Для того, щоб робити тротуар, потрібно
Ну,
схему, і рішення зробили.
все.
додатково, я думаю, вони так само відпрацюють.
Все, зараз виводимо.
Між засіданнями виконавчого
Там дві сторінки.
Зараз я виводю.
комітету було підписано тридцять шість розпоряджень міського голови.
Виводю.
Виводиш? Друга сторінка краще.
Я думаю, що Юлія Перепілятник надасть цю інформацію разом з коментарями, разом з коментарями, як потрібно об'їжджати.
А збільшити можеш? Ну дивіться, у нас по... давайте по етапам, буквально два слова.
Да, спустись трошки. Зверху листа, Дім. Да, дивіться. Оце у нас ділянка, бачите, вулиця Соборна, злів, ліворуч. І вулиця, що там у нас, Павлівська. У нас три полоси по факту. Одна полоса – це рух громадського транспорту з центру і дві полоси рух громадського транспорту в бік мостового переходу. Перший етап – це у нас права сторона по руху на мостовий перехід. Ми починаємо там працювати.
Ну, у нас все одно ж, получается, там, там дві полоси для руху тільки в одному напрямку, і там рухається і громадський транспорт, і приватний транспорт, а в іншому ж зворотньому боці рухається ж виключно громадський транспорт, і все.
Дві полоси для руху залишаються. Так. Так. Абсолютно вірно, лише громадський транспорт. Да, так і є. Другий етап – це вже середня полоса. І третій етап вже це полоса, яка, по якій рухається сьогодні лише громадський транспорт.
Просто у нас все одно громадський транспорт в певний час не зможе рухатися.
Буде він рухатися якраз по середній полосі.
Объезжаю.
Довжина, да, довжина направляючих цих штанг тролейбусів вистачить для того, щоб він рухався по другій і третій полосі.
Складено буде в сторону моста.
Добре, ну все, рішення прийнято.
Будемо регулювати, да. А?
Шановні колеги, всім дякую за оперативну роботу.
М?
Діма, є якісь там у нас питання? Немає?
Немає.
Немає. Все, тоді всім дякую за роботу.
А ні, є, є,
Рішення.
А є питання?
є питання.
Да, есть, хорошо, мы не слышали. шестьдесят минут.
Так, є питання. Шмигаль рекомендував економити світло і не вмикати надовго вуличне освітлення. Чи буде така економія в Кременчуці? Ми чекаємо роз'яснень від військової адміністрації і будемо приймати рішення після цих рекомендацій. Так, Артем Марченко. По місту активно встановлюють автомати з продажу води, виколупують, викопують для себе місце та залишають по собі сміття, каміння, землю.
Викопуй. Викуп. Угу.
Чи є якась процедура вивозу того всього після себе? Свободи сто двадцять чотири тиждень. Ми відпрацюємо це питання, ще раз попрацюємо з підприємцями, які встановлюють ці автомати води. Окунь Володимир Валентинович додатково опрацює це питання і проведе роз'яснювальну роботу, що після завершення робіт і під час виконання цих робіт не повинно там залишатись ніякого сміття, особливо тиждень, як ви пишете в своєму питанні. Чи ліквідували вже наслідки затоплення укриттів в школах? Так, фактично роботи ще в деяких школах продовжуються, але вони вже незначні і, в принципі, можна вважати, що ці наслідки більш-менш ліквідовані. Так, чи можемо Переміряти висоту мосту по вулиці Руфа та встановити нові знаки висоти, бо під час ремонту висота змінилась, а навіть десять-п'ятнадцять сантиметрів мають значення для водія. Дякую. Іван Володимирович,
Там ми ремонт не проводили.
ми не проводимо
І у нас, і у нас, якщо е, Марченко, Артем Марченко говорить про Руфа, то у нас найбільш небезпечна ділянка — це безпосередньо вулиця Українська, Шевченка та Велика Набережна.
по Шевченка. Шевченка, так. Так.
Там набагато гірша ситуація, ніж тут.
Іван Володимирович, ну, слушне зауваження.
Нормально, там
Іван Володимирович, Олександр Олександрович, будь ласка. Я вас дуже прошу дослухатись до пропозиції Артема Марченка і все-таки переміряти і встановити ці знаки, щоб вони відповідали саме тій висоті, яка там є. І попередження, чесно кажучи, я б ставив би ще додатковий би знак по руху транспорту, щоб той транспорт, який рухається до цього залізнодорожнього переїзду, мосту, то щоб було якесь ще додаткове попередження. Попрацюйте, тому що там дійсно дуже багато у нас цих проблемних моментів. Якщо доля укриття бомбосховища по П К КрАЗ, яка доля укриття бомбосховища по П К КрАЗ? Чи відкритий доступ містян під час тривоги, чи чергує хтось там, оскільки воно одне в окрузі має захист, хто слідкує за його станом та чи облаштоване воно? Дивіться, ми зустрічались з представниками заводу КрАЗ, вони намагаються його привести до стану, щоб воно могло використовуватись. На жаль, підприємство не оперативно виділяє кошти для того, щоб було зроблено там ремонт. Ми на останній комісії Т Б Н С спілкувалися з представниками заводу. Вони шукають фінансування для того, щоб могли його відремонтувати і відкрити. Це на сьогодні закрите бомбосховище, тому що воно є на території підприємства, яке сьогодні знаходиться в державній власності. Тому я думаю, що додатково ми будемо опрацьовувати ще це питання і викликати представників на комісію Т Б Н С для розгляду цього питання і далі.
Я бачу, що туди ходять працівники Макдональдса.
Ну, напевно, ходять. Так, скільки наразі в місті закладів позашкільної освіти з безкоштовним навчанням?
Всі, крім муз- музичних і художніх шкіл.
Всі, крім... Фактично, да, у нас всі заклади з безкоштовним навчанням, от те, що підказує Руслан Олександрович, але у нас є декілька е, художня школа, художня школа і музична школа.
Ну, це ж це ще з радянських часів було так.
Ну, там плата не така вже і велика, можна назвати, що це безкоштовно. Ще є питання? Немає. Ми відповіли на всі питання. Всім дякую, до побачення.